Івано-Франківськ продовжує оновлюватись. У дворі на вулиці Сухомлинського, 6 та Довженка, 8 комунальники продовжують капремонт. Декілька років тому тут уже зробили сучасний дитячий майданчик та відновили пішохідні зони. Проте технічні роботи були відкладені. Зараз на часі впорядкування міжбудинкового проїзду.
Зняли під асфальтним покриттям гравійну трошки основу, тому що тротуари зроблені раніше, і ми повинні під них підлаштувати проїзд. І за того ми робимо проїжджу частину, тому що вона була вся в ямах, ямки, асфальт, де був, де не був.
Тут планують облаштувати бордюри із заниженням, а також відрегулюють відповідний рівень між проїжджою та пішохідною частинами двора.
Сума кошторису складає 2 мільйони 200 тисяч. Якщо брати кількість бруківки, яка тут ходить по кошторису, це є 1300 метрів квадратних.
Благоустрій міжбудинкових проїздів та дворів у мікрорайоні БАМ на цьому не завершується. На одному із виїздів інспекції вирішили оновити й сусідній двір, який також давно потребує ремонту.
Тут давно вже було треба зробити було цей проїзд. Бачите, раніше дитячий майданчик великий поставили. Зараз також, крім цього двора, ще сусідній ми зробимо. Ми теж на одній з інспекцій вирішили. Ну і важливо, що зараз літо дає можливість працювати, є можливості зробити це. Дякуючи нашим Збройним силам України, у нас є відносний тил, відносний спокій. І тому хочемо, щоб місто було справді містом для життя, містом, де комфортно проживати.
Цьогоріч місто запланувало зробити до півсотні тротуарів та стільки ж дворів і доріг. Віталія Когуч, Віталій Магалатій, телеканал 402.